It's only 1, 2, 3.
Хороші, ну що, я повертаюся до вас з новим відео, і у цьому ролику на вас чекає процес створення візуалу для предмета. І якщо ми з вами в попередньому відео підходили до створення концепції за такою, знаєте, стандартною схемою, то в цей раз ми додамо систему архетипів та подивимося, як вона допомагає не тільки у розробці концепції для особистого бренду, але і бізнесу. До речі, хто не бачив цей урок, обов'язково перегляньте, у ньому показала во всіх деталях процес створення фото та стрічки для баночки парфумів. Ну що, але перед тим, як ми з вами почнемо, традиційно не забувайте підписатися на мій канал, щоб не пропустити нове відео. Тут ділюся корисною інформацією на тему створення контенту та продажу в Instagram за допомогою системи архетипів. Для початку план нашого практичного уроку. Почнемо ми з знайомства з самим предметом для зйомки, далі перейдемо до вибору архетипів, кольорової палітри, стилістики та самого реквізиту. Далі у нас з вами буде зйомка, створення стрічки і розберемо сам результат. Ну що, будемо починати? Перше – це вивчення предмету, який ми будемо фотографувати. На зйомку мене надихнули ось ці прекрасні сережки. Мені вони дуже подобаються, вони гарні, надихаючі, і я реально просто не втрималася, щоб не зробити для них концепцію. Для початку я завжди розглядаю предмет та вивчаю його. На що я звертаю увагу? Перше – це форма. Що ми бачимо? Що сережки мають таку нерівну круглу форму. Далі я дивлюся на самі кольори. Основа цих сережок є в золотому кольорі з акцентним синім відтінком. А фішка цих сережок саме у дизайні. Що ми бачимо? Що вони у вигляді місяця з додаванням камінчика та зірочки. І після аналізу головного реквізиту я вже приблизно розумію, як його можна буде розмістити в кадрі. Наприклад, ці сережки ми можемо розмістити у двох положеннях. Перше – це покласти їх на композицію, яка буде їх підтримувати, щоб вони не падали, тому що ось ця основа, вона досить така важка і завалює їх. І другий варіант – це підвісити їх, щоб показати не тільки в лежачому стані і отримати більш різноманітні кадри. Звісно, якщо ви маєте бренд прикрас або фотографуєте для них, то я рекомендую купувати спеціальні конструкції для предметних зйомок. З ними ваші фотографії будуть різноманітними та цікавими. Ну а після вивчення предмету необхідно визначити посил та візуальну подачу аксесуару. Ці речі в моєму випадку ми обираємо, виходячи з дизайну аксесуару.
Якщо ви працюєте з бізнесом або його власник, то в першу чергу спирайтеся на цінності, філософію бренду, а також месендж колекції. Це дуже важливо. І максимально точно передати настрій предмету або ж месендж колекції, цінності бренду нам допоможуть, як гадаєте, що? Звісно ж, архетипи. Розумійте, що архетипи в бренді не замінюють маркетингову стратегію, тому що неможливо, відштовхуючись від образу архетипу, будувати виключно на його основі комунікаційну стратегію. Скоріше, він служить як допоміжний інструмент, який дає змогу об'єднати цільову аудиторію бренду з його місією та месенджем, які він надалі транслюватиме споживачам. Насправді, стилістика та дизайн одразу дають підсказку, що дані сережки зроблені в стилістиці мага, тому що саме йому характерні атрибути у вигляді місяця, зірок, зіркового пилу та інших подібних речей. Чарівник, він, знаєте, транслює такі казкові та неземні відчуття. І саме такі емоції нам з вами потрібно передати. Дивлячись на ці сережки, знаєте, я бачу таку картинку якоїсь білої засніженої планети в сучасній подачі з ноткою фешн. Звучати може складно, але на ділі втілити моє бачення дуже просто. І щоб максимально точно передати своє бачення у стрічки, я хочу додати ще один архетип до чарівника – це творець. Чому саме творець? Він допоможе нам вийти ось за ці рамки і створити незвичну стрічку, яку наші очі не звикли бачити. Ну що, ми з вами виявили архетипи? Їдемо далі. Далі у нас палітра та стилістики. Оскільки ми знімаємо для одного предмету, то палітру формуємо, виходячи з його кольорів, а також спираємось на наші обрані архетипи. Маг – це про глибинність, а творець – це про яскравість. І наша задача поєднати це гармонічно у стрічці. Сережки мають три кольори. Це перший – це глибокий темно-синій в якості акценту, золотий – це в нас іде основа, та сріблястий на маленькому камінчику. Тому було вирішено за основу взяти два відтінки синього. Темний – це буде наш маг, та яскравий – це буде наш творець. І додатково ми можемо з вами зустріти ще декілька відтінків синього. Вони, ці кольори, допоможуть передати відчуття неземного вайбу, магії. А щоб наша стрічка вийшла, така, знаєте, не вийшла в суцільному, точніше, синьому кольорі і достатньо легко сприймалася, ми з вами додамо ще два нейтральні кольори. Це білий та сірий. Стилістика. Це прикраси, тому мені хочеться подати їх у фешн-стилі, але не заїдженому.
Я обрала для себе журнальний стиль, мій улюблений, з використанням тексту і фото як елементу декору. Але буде він трішки не класичний. Згодом я розкажу і покажу детальніше. Ну що, ми вже з вами встигли і з палітрою визначитись, і стилістикою також. Що ж, час перейти до підбору реквізита. Тільки концепція у нас, знаєте, з таким магічним настроєм, то і реквізити мають напряму допомагати відобразити потрібний вайб. Я обрала
Лампу з підсвіткою у вигляді планети. Наш головний реквізит, який ми будемо фотографувати. Стакан, блистки та декор у вигляді зірочок і місяця, скотч, гілочка бавовни і чогось білого, якщо чесно, навіть не знаю, що це таке. Також ватман одна штука, бутиль з водою, три додаткові фони. І за кадром ще залишилась біла нитка, тканина та кольорове освітлення.
Як ви можете бачити, так багатенько всього знадобиться, але що саме цікаве, абсолютно весь реквізит доступний та бюджетний. Ми з вами будемо робити візуал на 9 фото. Частина кадрів у мене вже є, а створити необхідно 3 ідеї для головного предмету та одну ідею з лампою планети. Загалом 4 фотографії з різною сюжетністю. Ну що, будемо створювати фото? Поїхали! І перше, що необхідно налаштувати, це світло. Завжди кажу і не втомлюся повторювати: світло – запорука успішної зйомки. Я використовую софтбокс, він набагато потужніший за кільцеву лампу. Але якщо у вас є можливість, то краще купувати прожектор. Прожектор і на нього одягати ось цей софтбокс, який буде розсіювати світло. Чому я рекомендую саме прожектор, якщо є така можливість? Тому що він дає набагато сильніше освітлення і можливість його регулювати. Ну що, світло налаштували і можемо переходити до зйомки. Я скажу одразу, що всі ідеї я формувала по ходу процесу, тому що заздалегідь ніякі референси не шукала, бо вже мала бачення по реалізації.
Ну що, перша ідея, я її називаю для розігріву. Головні реквізити – це білий фон, тканина та фактурний фон. Фактурний фон я буду класти на низ, а зверху, так не дуже акуратно, вкладаю прозору тканину та розміщую на композиції сережки.
Рекомендую предметні зйомки робити, перевертаючи телефон, так картинка буде більш об'ємною та виходити цікавіше. Я завжди роблю багато кадрів з різних ракурсів та планів, щоб було з чого обрати. До речі, дуже прикольно виглядає в кадрі, коли елементи реквізиту, у нашому випадку це тканина, виступають на передньому плані композиції. Такий прийом надає фото атмосферності. А ще можна одягти на камеру прозору тканину або навіть панчохи і отримувати цікаву кольорову передачу та ефекти. Погравшись хвилин 10, я змінила положення фактурного фону та сережок, і в такому варіанті мені, до речі, сподобалось більше. Результат вже буду показувати вам при компонуванні. Друга ідея, для неї я взяла вату, кольорове світло, синій переливаючий фон, декоративні маленькі елементи у вигляді місяцю. Вмикаємо синє світло і на лампу накладаємо вату. Важливо не закрити усе світло, інакше його не буде видно на фото. Далі розсипаємо декор і збоку кладемо синій фон. На всю цю прекрасну композицію викладаємо наші сережки, щоб вони були більш не в такому, знаєте, не в лежачому стані, а наче як вони стоять. Хоча це достатньо було складно зробити, бо вони важкі і завалюються. Ця ідея, як на мене, була цікавіша, в реалізації набагато простіше. Не знімала я більше 30 кадрів за 10 хвилин. Для третьої ідеї знадобиться нитка, щоб підвісити сережки, бутель з водою та ліхтарик. Головна задача була цієї ідеї – це підвісити сережки, щоб вони висіли. Оскільки у мене є фотозона для роботи, то зробити це було легко. Мій чоловік та вірний помічник Толя придумали лайфхак зав'язати їх на нитку та підвісити до фону. Декілька хвилин і у нас все вийшло. Наступне, що треба зробити, це вимкнути освітлення, поставити бутиль з водою або стакан напроти сережок, вімкнути ліхтарик та прикласти його до нашої ємкості з водою. Таким чином ми отримаємо цікавий ефект на фото. Ниточку потім при обробці можна прибрати у фотошопі або Snapseed. Залишається одна ідея – це кадр з планетою. Використовуємо реквізит вату, вона буде у нас у якості поверхні, наче, знаєте, сніжок випав десь на луні. Дві гілочки закріплюємо скотчем, додаємо наверх сині блистки і розміщуємо планету та головний реквізит. Знімала я це все хвилин 15 і усі фотографії були готові.
Годину, можливо, з урахуванням розміщення реквізита, зйомки відео вийшло трішки більше, але десь годину-півтори ми знімали цей процес.
Вийшли у нас ось такі цікаві кадри. Тепер ми будемо з вами компонувати цю красу. Я стрічки завжди в графічному онлайн-редакторі Figma. Обожнюю її насправді. І тут я роблю і презентації, і концепції, і якесь оформлення. Коротше, це реально must have для усіх, хто займається створенням контенту, сайтів або дизайнів. Ми пам'ятаємо з вами, що я обрала журнальний стиль і зробила акцент на тому, що він буде трішки незвичайний. Чому я обрала саме цей стиль? Оскільки я знімаю для одного предмету, то ми з вами розуміємо, що засунути 9 фотографій там в різних ракурсах та планах, да, сережок, ну, буде якось нуднувато виглядати. Ну, правда ж, ви згодні зі мною? А журнальний стиль допомагає зробити таку нашу картинку більш різноманітною, цікавою та незвичайною. Плюс, якщо ви хочете передати таку, знаєте, нотку фешена, то цей стиль, він реально ідеальний для цього. Покажу вам свої минулі роботи в журнальному стилі. Вони, знаєте, є такими класичними. Це те, що я створювала для клієнтів і коли робила такі більш творчі зйомки. А в цей раз ми з вами вийдемо за рамки і зробимо щось незвичайне. Давайте починати. Завантажила ще дві фотографії додаткові з архіву, які, на мій погляд, підійдуть в концепт, і також одну з інтернету, картинку таку. А впишуться вони чи ні, зараз ми з вами будемо дивитися. У візуалі ми з вами передаємо головного архетипа мага, а в якості виконання творця. Це такий досить цікавий виклад для мене, за це я і обожнюю творчі зйомки. Є можливість випустити свого творця назовні. Я вже, як ви бачите, заздалегідь обробила фото. Насправді, ну так досить мінімально погралася зі світлом та додала більш такого холодного відтінку. Ну що, будемо починати коригувати і складати нашу стрічку. Ну що, десь біля 10 хвилин і я склала перші пазлики. Хочу одразу додати типографіку на перше фото, мені от прямо сюди текст дуже проситься. До речі, текст завжди пишу на ходу, ніколи це не продумую. Якось мені цього не хочеться. І оскільки це журнал, то я хочу додати, наприклад, назву Vogue. Зараз тільки ми ще подивимося, як воно правильно пишеться. Зараз ми зробимо його великим.
Це прям дуже великий, регулюємо. От за що я люблю фігму? Все дуже класно, регулюється. Хоп, собі написав, зробив. І реально класно. Так, зараз я знайду свій улюблений шрифт. До речі, якщо ви працюєте з фігмою, то я прям дуже вам раджу ось цей шрифт, він мені дуже-дуже подобається. Так, ну якось чорненьким не дуже, да? Класно, треба щось більш синім зробити. У мене вже тут є палітра кольорів, з якими я буду працювати. Ось робимо ось так. І хочу ще додати, це ж все-таки нова колекція, да? Щось таке. New. Якось так. Так, і шрифт хочу змінити на, ну, хай буде цей, наприклад. Тільки такий більш тонкіший. Робимо 100. Бачите, дуже такі великі, і важливо, коли ми працюємо з текстом, витримувати таку гармонію. Ну, прям дуже-дуже великий, хочеться його ще меншим зробити. Ось так. Ну, як на мене, ідеально. Так, ну що, перший такий наш концепт готовий. Йдемо з вами далі. І перший експеримент та вихід за рамки буде використаний на п'ятому місці. Фото я вже додавати не хочу, бо тоді ефект журналу ми ніяк не отримаємо. А просто однотонний фон з текстом буде так нуднувато. І нічого в порівнянні з минулими разами не зміниться. І до мене прийшла ідея на Pinterest, я знайшла картинку у вигляді сторінок журналу. Підібрала я декілька варіантів в нашій кольоровій палітрі, і щоб образи були одразу в стилі мага. До речі, в кінці я вам хочу показати, як важливо навіть такі деталі, як от коли ми беремо картинки, да, якісь додаємо, як важливо враховувати навіть такі деталі, як там, який там одяг, які там кольори, який взагалі настрій транслює ця картинка. Але це покажу далі. Розташовуємо ми її на п'ятому місці. І ще я хочу відмітити, що цією картинкою ми додаємо повітря у стрічці, але при цьому, бачите, є така деталізація. Багато тексту, образів і немає відчуття, що там така, знаєте, пуста дира. Є збалансованість між заповненістю та повітрям. Їдемо далі. Ну що, я думаю, вже прийшов час моїй улюбленій планеті. Як на мене, то весь концепт, от настрій, точніше концепту, який я хочу передати, додасть саме вона.
Сюди найбільше, ось сюди, на це місце найбільше підійде середній план, і я думаю, що я зупинюсь на цій фотографії. І хочу додати тексту. Ось так мені подобається. Їдемо далі. І наступний мій вихід за рамки і такий, знаєте, експеримент – це зробити ще одну сторінку журналу, але вже самостійно, щоб точно ми відчули, що це журнал, а не лукбук колекції. Для цього мені знадобиться окремий білий фон. Я візьму фрейм, скопіюю фрейм готов і додаю його сюди. Фрейма мені краще. Ось так. Так буде просто ідеально. Так, і далі мені знадобиться дві фотографії і текст. І також мені знадобиться фотографія сережок. Ну що, давайте втілювати моє бачення, що я тут напридумувала, зараз буду робити. Вийшла ось така композиція. Головна фішка – це білий фон, наче все розташовано на сторінці. Текст виступає виключно в якості дизайну. І останнє фото, яке я хочу додати в крупному плані з цієї серії, все ж таки журнал присвячений сережкам, і хочеться їх в більш крупному плані презентувати. Якось ось так. Кадр, до речі, ось цей також має такий, знаєте, чарівний вайб, тому що, продемонструвавши місяць синім світлом на фоні, наче таких якихось хмаринок, ми отримаємо це відчуття неземного, наче ми вилетіли у космос і мандруємо по планетах. Так, ну що, наче сторінка і готова, але хочеться додати контраст і розгрузити ось ці відтінки блакитного та синього, бо, як на мене, їх достатньо так багато. Це можна дуже легко зробити за допомогою тра-та-там-та-там, звісно, чорно-білих кадрів. Хочу зробити ось цю фотографію чорно-білим. Забираємо Saturation. І хочу ось цю фотографію, де текст, щоб він так краще виділявся, також Prima Saturation. Мені здається, що так набагато, набагато краще і йде ось цей такий баланс між кольорами.
Але все одно, як на мій погляд, трішки так пустовато. Тому я пропоную додати стікери в тематиці стрічки. У мене є хмарка та зірочка. Я розміщу їх на кадрах, де є текст зірочки. Зараз ми їх наверх зробимо трішки менше і хочу ще... Ой, щось не копіюється, і хочу ще якось додати сюди. І сюди я хочу додати хмарку, щоб ну прям дуже атмосферно було. Сюди і ще щось не копіюється, і ще сюди. Тут так не сильно видно, але видно буде. Ну що, результат нашої роботи готовий. Той випадок, коли ми не боїмося випускати свого внутрішнього творця назовні і втілюємо своє бачення. Виконання повністю відображає творця, бо якщо ви введете там, наприклад, в Pinterest журнальний стиль, то такого ви там точно не знайдете. А ось настрій стрічки транслює неземний та магічний вайб колекції. До речі, що цікаво, такі сережки дійсно притаманні магу та творцю. Це я зрозуміла тільки зараз, коли записувала вам відео. Зараз все поясню. Їх дизайн в стилі мага. Але творцю характерно використання незвичайних прикрас в неординарних формах і дизайнах. І поєднавши у стилістиці речей мага та творця, ці сережки стануть яскравим доповненням та ізюминкою. І як і обіцяла вам показати, як важливо навіть картинки підбирати в стилістиці та настрої стрічці. Додамо, наприклад, замість цієї фотографії ось цю. Погляньте, як вам? Відчуваєте, що це єдиний цілісний журнал? Бо особисто мені відчуття, наче, знаєте, сторінку вирвали і засунули в інший журнал. Ось я бачу саме це і відчуваю саме це. А ви залишайте в коментарях свою думку, тому що ваш зворотній зв'язок і ваша думка важлива для мене. Ну, а щоб відео було максимально корисне для вас, головні моменти з уроку, які ви можете взяти для себе. Перше. Система архетипів допомагає брендам вибудувати комунікацію з аудиторією. Коли ми робимо зйомку для предмета, вивчаємо його форму, колір, дизайн і меседж, який він транслює. Для предметних зйомок можна купувати різні композиції, щоб зробити кадри різноманітними. Я залишу під відео посилання, де можна такі придбати.
Не забуваємо про фішку з ліхтариком і водою, це реально дуже топово виходить. Далі, світло – запорука успішної зйомки. Дбайте про це, тому що завдяки світлу, гарному освітленню ви можете отримати неперевершені кадри. І, до речі, неважливо, на який телефон ви знімаєте. Якщо світло класне, то фотографії на будь-який телефон, Android, iPhone, неважливо, вони будуть круті. Якщо у вас немає спеціальних конструкцій, все можна підвішати або закріпити на щось за допомогою подвійного скотча. Щоб зробити композицію цікавішою, можна ставити гілочки, тканини на передній план композиції. Предметні зйомки краще робити, перевертаючи телефон. Так картинка буде більш об'ємною виходити. Обов'язково володійте фігмою, якщо ви ще з нею не працюєте. Вона стане вашим найкращим помічником в роботі. Журнальний стиль допомагає передати фешн, нести різноманітність у стрічку. А головна відмінність – це використання тексту і фото у якості деталей оформлення. Витримуємо контраст між кольорами, особливо якщо працюємо з одним-два кольорами в різних відтінках. Ну і найголовніше, не бійтеся виходити за рамки, експериментуйте та задавайте тренди і новинки в діджитал просторі. На цьому ми будемо з вами завершувати. Обов'язково залишай пальчик вгору, якщо тобі сподобалось це відео, а ми зустрінемось вже зовсім скоро. Обіймаю. Па-па!